З якою силою людина тисне на голку? Значить, якщо в нас тиск – це сила на площу, звідси сила – це тиск помножити на площу. Так? Тиск у нас, так, 100
А переписувати?
мегапаскалів. Ні, можете не переписувати, можете подивитися на своє і побачити, що у вас там не так. Так, і 1 мікрометр у квадраті. Дивіться, у вас виходить, треба 100 множити на 1. У вас в зошиті так і написано, але у вас перед цим написано ще 2,4. Де взялось 2,4, я не можу збагнути. Так, ну тільки що мега – це 10 у шостому, так як ви писали, да?
На 1 на 10.
Не знаю.
Це паскалі, вибачаюсь, паскалі загубила. Так, і 10 мікро – це мінус шоста, так? А в другій степені це буде 6 на 2 – 12, так? Мінус 12 метр у квадраті.
Не знаю.
А де ж взялося 2,4?
Я не знаю.
Може, це ви в першу задачу глянули, там, де 2,5? Так, ну да ладно. Ну, то есть, там далі в рядочку у вас написано це 100 на 1, оце я бачу там далі. Але чогось спочатку десь взялося 2,4. Можливо, ви дивились на схожу задачу, і коли переписували...
Ні. Ні.
У мене просто не вийшло задача.
Так, зараз я розкажу, що у вас могло не получитися. Секундочку.
Тому що обождіть.
Ну, це з інтернету.
Ну, ось що.
Оля, там чого?
Так, вибачайте, мене трошечки відволікли. Так, дивіться, що у вас могло не вийти. В даній задачі. Ось формули, ну, якщо оформлювати задачу правильно, то тут нам треба ще написати, що F у нас невідоме, а P дорівнює 100 мегапаскаля, S 1 мікрометр у квадраті. Так, формули. P дорівнює F на S, і звідси у нас F дорівнює P на S помножити. Так, далі нам залишається ці два числа перемножити. Але щоб їх перемножити, нам треба позбутися від мікро і мега. Мега – це 1 мільйон, так? Мікро – це 1 мільйонна. Це ви можете побачити в себе у підручниках. 27 сторінка в жовтеньких підручниках і 17 сторінка в блакитних підручниках.
Так, ой. Мене аж ручка в обморок впала, як зрозуміла, на що треба множити. Але якщо ви будете множити на мільйонні, на мільйонні, при тому на мільйонну треба множити двічі, тому що тут квадрат, то ваш калькулятор, так,
Олександра Іванівна, то я не ту задачу зробив.
у вас так само написано сила, у вас є там оці 100 мегапаскалів, 1 мікрометр. Мені здається, ви просто десь коли дивились на приклад розв'язку задачі, ви просто оці 2,4 списали автоматично.
Ну, я не знаю.
Бо далі у вас по розв'язку йде правильно, вам просто треба закреслити ці 2,4.
Га. Я просто
Так, ще якесь питання було в Назара?
так.
Так, ні? Бо я бачу, що включали мікрофон, коли говорив Анатолій. Є питання? Ні. Значить, дивіться,
Я цю забула.
коли ми множимо на мільйони і мільйонні, то калькулятор може вам видати таке велике число і написано в кінці «е». Це значить, що в нього на екран не влазить це число. Так, у Анатолія ще якесь питання? Так.
А що переписувати?
Ну, можете переписати, можете просто подивитися на своє і виправити, що там у вас не так. У вас ж, по суті, кінець обрахунку правильний.
Я перепишу тоді.
Через те, в такому випадку вам потрібно скористатися ось цим стандартним записом числа. У вас у підручнику, там, де написано множник, бачите, у табличці, у вас він є поданий в звичайному вигляді, так, тобто число там мільйон, 10, 100, тисячі і так далі. А є записано як 10 у якомусь степені. Бачите це?
Мгм.
Якщо у вас число там мільйони, мільярди, там навіть є трильйони, якщо ви подивитеся, то відповідно не калькулятор такі числа можуть не влізти, просто через те, що екран недостатньо великий, особливо якщо ви рахуєте на телефоні калькулятором. Ну, хоча залежить, звичайно, від калькулятора, від телефона, не буду нічого казати. Тоді можна скористатися, забираючи мега, записати ось так, 10 у шостому, бачите? Я мега замінила на 10 у шостій степені, так як це написано в книжці.
Я сейчас попробую. Есть.
Так у книжці?
Да, напевно.
Ну, можете відкрити 27 або 17 сторінку, в залежності від того, який у вас підручник, подивіться.
Де?
А яка у книжці окринка в Окричук? Яка?
17.
17 сторінка.
17 у Сиротюка і 27 у Бар'яхтара.
У 17 таблиця у 17 сторінці.
Я знаю. Там є мега, бачиш?
А, мега, мега. Ага, є.
Є. Там, де написано мега, і остання колонка, там множник.
Ага.
На що треба помножити, щоб мега пропало?
Надо помножити на 10.
10 в шостій степені, так? Ну, шістерочки зверху.
Как?
Так, ось я це і записала, бачите? Я можу навіть кольором виділити, щоб ви бачили, де воно помінялося. Ось наше мега. Ось воно. А ось 10 у шостому, бачите? Ось так. Перед паскалями замість мега появилося 10 у шостому. І дія множення, тому що це множник, там у вас написано в підручнику. Далі, якщо ми будемо говорити про мікро, що там у вас написано, де мікро?
Мікро, там де мікро. Мікро. А мікро тут написано 10 мінус 6.
Так, 10 мінус 6. Давайте я теж так запишу. 10 мінус 6. Але у нас ось тут квадрат, бачите? Значить, мікро у квадраті.
Ага.
Якщо ми забираємо мікро, то ми маємо його писати в квадраті. Да, Назар, саме так. Ось, бачите? Оце буде більш, я вам просто повільніше розпишу, як воно є. Ну і тепер будемо далі рахувати. Буду міняти кольори. Виходить у нас наші 100, так і залишається далі. Вони множаться на 10 у шостій
Що ви записали, я записала.
паскалів, множиться на одиничку, яка множиться. Тепер дивіться, 10 у мінус шостій дужечки до квадрату. Я не знаю, чи ви вже вчили це з математики, дії з степенями. Якщо не вчили, то будете спочатку вчити зі мною, потім на математиці ще раз повторювати. Значить, на математиці ви учаться дії з степенями. Якщо степінь підноситься до степеню, то треба степені перемножити. Тобто нам треба 6 помножити на 2. Хто вміє 6 помножити на 2?
Це буде 12.
Так, а в нас було мінус 6, значить буде
Мінус 12.
мінус 12.
Ось я вам такими кольоровими стрічечками все запишу, щоб було зрозуміло, що з чим рахується. Тепер дивіться, як далі таке рахувати. Знову ж таки, вертаємося до математики. З точки зору математики, так, візьму ще якийсь колір інший. Так. Ми виконуємо дії спочатку числа з числами, степень, а ці, що одна, якщо число з однаковою основою і різними степенями, так, то ми їх можемо порахувати окремо. Для цього нам треба, якщо ми множимо два числа з однаковою основою, тут 10 і тут 10, але різними степенями, тут 6, а тут мінус 12, то якщо ми їх множимо, то степені додаються. Хто може додати 6 і мінус 12?
6 мінус 12, це дорівнює 18.
Точно? Мінус 12.
Це буде мінус 6.
Це буде мінус 6. Так, добре, тоді я записую, що ж у нас вийшло. 100 ми множимо на 1. Хтось 100 на 1 може помножити?
100.
Так, добре. Значить, 100. Я трошки вниз з'їхала. Треба і дорівнює опустити. Так. 100, і воно в нас залишається помножити на 10 у мінус шостій. Паскаль на метр квадратний, то буде ньютон, тому що паскаль – це ньютон поділити на метр квадратний, так? Значить, метри квадратні скоротяться, ньютон не залишиться. Так, ось цим ми вже знайшли силу. Якщо вам поняття не маєте, що таке оця мінус шоста степінь, можемо мінус шосту степінь перевести. Ну, гляньте, що там у нас виходить. Де мінус шоста степінь, де у вас множник мікро, да? Там написано, що таке мінус шоста.
Секунду, я відкрию.
Мінус шоста там
Цілих 0, 0, 0, 1, чекайте, 0,1 мільйон.
0, 0, 0, 0, 0, 0, 1.
100 тисяч, 1 100 тисяч, 1 мільйона. Толя, Толя, 0,1 мільйона.
0,00001.
Так, 0,1 мільйонна. Значить, нам треба 100 помножити на 1 мільйонну.
Ви завіхи.
Що вийде?
Завітую.
Ось таким чином розв'язується ця задача. Значить, дивіться, задача не складна, складно з переведенням. Але переведення теж величин різних потрібно вміти переводити, тому що це обов'язково входить у фізиці до будь-яких контрольних і екзаменів, і всього іншого. Завданнячка, де в нас є тестові завдання, просто теоретичні, по твердих тілах, газах і рідинах. Тут якраз три питання: одне про тверді, одне про гази, одне про рідини. І ми на прикладі завдань будемо розбиратися, в чому різниця в цих тисках. А досліди, в яких наочно показується, як цей тиск передається, я вам кину відеозапис з дослідами, щоб ми більше задачам приділили час, тому що в нас мало часу було на розв'язування задач на початку вивчення фізики, а в сьомому класі вам потрібно, як головне, зрозуміти, як задачі розв'язуються. Через те у вас ще домашнє буде, по суті, ознайомитися із дослідами на цю тему і виведенням формул, яке я вам кину на відео. А ось ці завдання теоретичні ми зараз розглянемо. І так, перше завдання ви вже маєте вміти розв'язати без мене. Може, знову ж таки, щоб був шанс всіх відповісти, можете в чат кинути буквочку. Незалежно одне від одного. Перше завдання розглядаємо. Так. Якщо у нас цеглина – це тверде тіло, так? То від чого залежить тиск? Щойно розв'язували задачку. Ось, допустимо, ці цеглини на якійсь опорі. Я навіть домалюю вам.
Все залежить від опори.
Вони на одній опорі лежать. Давайте так, щоб вам було легше.
То тисне тоді.
Так, тиск у нас чому дорівнює?
Тиск у нас дорівнює F на S.
F на S. Цеглини однакові.
Мгм.
Тільки по-різному стоять. Ну, в когось є ще міркування на цей рахунок? Ну, згадуємо, як я вам розказувала на початку, коли ми тільки починали вчити тиск, я вам книжку казала взяти в руки. Пам'ятаєте, як вона сильніше тиснула?
Тиснула ребром.
Так.
Тоді була.
Так, оскільки тиск залежить від площі, то якщо ми зменшуємо площу, то тиск збільшується. Відповідно, яка із цих цеглин меншу площу займає?
Б друга.
Друга, так? Друга цеглина у нас займає меншу площу, відповідно, і тиснути вона буде сильніше. Хто забувся, візьміть ще раз книжку, покладіть її собі на долоню, потім поставте і перевірте. Так, ну, у мене от є телефон, я можу теж перевіряти.
Б.
Так і так. Так. Ну, а тепер те, чого ви знати ще не можете. Якщо ж ми говоримо про рідину, так, у нас є ось рідина в склянках, так, у нас є три склянки, в кожній склянці по монетці. Так? В якій склянці буде на монетку найбільший тиск створюватися? Значить, від чого залежить тиск у рідині? Виходить. Давайте поміркуємо логічно. Так? В нас в даному випадку монетки однакові, значить, про площу ми можемо одразу забутися. На них тисне однаково. Ну, це в нас абсолютно однакові тіла, які закинули просто у воду. У воду, да? Вода там чи ні? Вода. Так, у воду закинули три монетки. Значить, яка рідина на них буде тиснути, а яка не буде в цьому участвувати? Так, є вже варіант це до того.
Я думаю, що тиснути. Зараз я напишу.
Дивіться, в даному випадку, якщо ми говоримо про монетку, яка лежить на дні, на неї тисне яка вода, та, яка на ній, правильно? На неї тисне. Значить, на цю монетку буде тиснути ось ця кількість води.
О, я правильно сказала.
Так, на цю монетку буде тиснути ось ця кількість води, так.
Чи ні?
І на цю монетку буде тиснути ось ця кількість води. Що ж виходить?
Тиск в усіх склянках однаковий, да?
Да, виходить, в нас однакова кількість води в кожній склянці. Тому що площа ж, ну, тіло одне й те саме в нас, так?
Дякую.
Значить, у нас залежить тільки від висоти виходить. А оскільки всі склянки у нас однакової висоти, то виходить однакова кількість води тисне на монетку. Ось ця кількість води буде однакова. Тут ви вже одразу можете зрозуміти,
А ми написала тепер.
В даній задачі ви можете одразу зрозуміти, що тиск рідини, він залежить від висоти. Висота позначається H. Я пишу H писане, ви можете писати його друковане, так як ви його пишете на H англійське пишете, да? Можна писати друковане, просто я пишу писане, щоб якщо там напишу косо, не спутати з буквою N. Бо якщо недостатньо висока лапка буде, то буде схоже на букву N, а так із петлею точно буде зрозуміло, що це не N. Це мій почерк, я вам пояснюю, яка буква, як. Ну і називаю я її H, а не H, тому що не по-англійськи, а по-латинськи. Так, приберу зайві букви. Далі, від чого ще залежить тиск у рідині, так? Значить, дивіться, якщо у твердого тіла тиск залежав від площі, так, то тиск в рідини залежить від висоти рідини, тобто від того, скільки рідини буде над тілом. Виходить, чим глибше ви занурюєтесь під воду, тим більший на вас тиск. Логічно?
Угу.
Так. Тоді у нас виходить ще, який є тут питання. В нас, крім того, що вода, давайте допустимо, що в цій задачі, да, ми наллємо не воду в якійсь із цих склянок, ми наллємо не воду. Якщо ми будемо наливати різні рідини, що ми можемо наляти? Давайте нехай буде вода. Що ми ще можемо налити? Олія? Якщо ми в одну склянку наллємо воду, а в іншу олію, як ви думаєте, від цього тиск поміняється?
Угу.
В чому нам буде легше плавати, в олії чи в воді? Як нам це дізнатися?
Я думаю, воно буде плавати в олії.
Так, щоб нам точно це дізнатися, ми можемо заглянути, ми вже вчили такий параметр, як густину, пам'ятаєте? У Байрактара в жовтій книжечці, так? Це сторіночка 249. В книжці є густини. Виходить, чим густіша речовина, тим вона більше буде тиснути, так? Якщо на вас зверху налити просто води, чи покласти шматок грязюки, да, густої, буде різниця, так? Виходить, чим більша густина, тим буде сильніше тиснути. Тому наша задача залежить ще від густини тиск.
Так, чим більша густина, тим теж буде неприємніше.
Олія 900, води тисяч.
Ну, в кого більша густина, у води чи в олії?
У Олі
Води більша густина.
Так, якщо у води густина більша, відповідно, вода буде тиснути
Більше.
сильніше, да. Через те в такій задачі, якщо у нас буде різна речовина, то ви ще дивитесь на густину, не тільки на висоту склянок, а ще й на густину рідин, якщо різні рідини. Ну, в нашій задачі то були однакові, вони всі були з водою. А от якщо я поміняла задачу, тоді вже отут буде сильніше тиснути, ніж в олії, тому що різне ро. Ну, якщо вже говорити про формулу, то в формулі там ро Ж H, тому що ще від тяжіння землі залежить. І наскільки сильно земля притягує воду, то через те вода буде сильніше тиснути. Але взагалі виведення цієї формули ви побачите на, ну, пояснення на досліді і запишете цю формулу, розпишете кожну букву, це вже буде ваше домашнє, виписати формули, так? І останнє в нас завдання ще про газ. Це ми поговорили про рідини. Тепер про гази. Так, третє завданнячко. Хтось уже щось кидав у чат, бо я щось згорнула його. Ні ще? Так, давайте подумаємо, що в нас з третім завданням. Мильні бульбашки хто-небудь пускав?
Да.
Ну, і яка в них форма?
Кругла.
Кругла.
Так, а чому ж вона кругла? Ні.
Ну, бо коли вона літає, вона кругла.
Правильно. А чому вона кругла, вивів закон Паскаль. Ви можете пошукати, де у вас в книжці закон Паскаля є.
Тиск повітря, яким її наповнили, передається в усіх напрямках однаково.
Так, ви логічно вичислили правильну відповідь. Молодці. Так, чому вона кругла? Тому що кругла, коли виходить кругла форма. Кругла форма, куля, так? Це коли в усі боки з однаковою силою його розтягнули. Так? Якби в якийсь бік тягнули сильніше, була б не куля. Ви можете подивитися, коли ви видуваєте бульбашки, можете, до речі, дослід провести.
А як воно може не во всі сторони однаково? Якщо не во всі сторони однаково, то воно в якусь сторону просто полетіло кудись.
Так, ви можете, кажу, провести навіть такий дослід, ось у вас будуть на канікулах, можете навіть його записати на відео, мені прислати як дослід з фізики. Я зарахую вам якісь бали. Значить, коли ви видуваєте бульки мильні, так, зготуєте розчин, видуваєте через соломинку чи через кільце, це вже не важливо.
Коли кулька утворюється, одразу вона має таку придовгувату форму, витягнуту, так? Тому що ви дуєте. Коли ви дуєте, вона через те, що ви створюєте оцей вітер, вона витягується. Коли вона вже відривається і закривається, відповідно, ви вже на неї не впливаєте, на її форму, вона стає повністю кругла, тому що вже в неї всередині сила ніяка не діє, крім тиску повітря. А повітря в усі боки тисне однаково, і через те ми отримуємо ідеально круглу кульку.